Наші міжнародні союзники і партнери продовжують підтримувати наших військових і забезпечують їх найрізноманітнішою технікою. Окрім артилерії, ер ес зе ве та протитанкових засобів, важливою складовою цієї війни, як і в принципі будь-якої іншої, є бронетехніка. зе ес у вже отримали чимало різних видів. Але в цій програмі ми розповімо про французькі колісні бронетранспортери ВАБ, які зе ес у отримали в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками. Така техніка безумовно стане у нагоді під час транспортування військових та переміщення між гарячими ділянками фронту. Це неодмінний інструмент в умовах роботи під постійними обстрілами. Цей Б Т Р розробляли одразу дві компанії – Рено та Сав'єм. У серійне виробництво його запустили всередині сімдесятих років. І звідтоді компанії виготовили п'ять тисяч таких броньовиків. Чотири тисячі французи залишили для потреб власної армії, а тисячу розпродали іноземних покупцям. Тож сьогодні такий броньовик стоїть на озброєнні п'ятнадцяти країн. Україна з початком повномасштабного вторгнення стала шістнадцятою, а загалом це один із найпопулярніших і наймасовіших БТРів у світі. Кількість виготовлених і проданих дійсно вражає. Зазвичай ВАБ оснащують кулеметами калібру дванадцять і сім або сім шістдесят два. Є можливість встановлення автоматичного гранатомета, однак модифікації бувають різними, а сучасні цифрові системи дозволяють встановлювати навіть бойові модулі з протитанковим озброєнням. Та це вже залежить від потреб на фронті, конкретних завдань та специфіки використання. Все ж у більшості випадків кулемет залишається найоптимальнішим варіантом. З його допомогою цілком можна ефективно прикривати піхоту під час наступальних штурмових дій. ВАБ існують в безлічі варіантів, як чотири на чотири, так і шість на шість. Вони бувають транспортними, евакуаційними, медичними, командирськими, поліцейськими і так далі. Загалом аж тридцять чотири види. Так, на усі випадки життя. Бувають з різними двигунами, бронею та оснащенням, а з часу прийняття на озброєння брали участь у всіх протистояннях і місіях, де були французи. Тобто обкатка та випробування боєм у цих БТРів доволі серйозна. Тепер же завдяки стратегічному партнерству України зі США та союзниками ці ВАБи покажуть себе і в Україні. Важить такий Б Т Р майже чотирнадцять тонн, має близько шести метрів у довжину, майже два з половиною завширшки і трохи більше двох у висоту. Колісна база може бути чотири на чотири або шість на шість. В екіпажі двоє людей – командир і водій-механік. У десанті десятеро осіб у повному спорядженні. Б Т Р може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину і має запас ходу аж тисяча двісті кілометрів.
Оскільки всередині можуть вміститися аж десятеро десантників у повному спорядженні, то можна сказати, що це доволі вмісткий Б Т Р. При цьому машина захищена від куль стрілецької зброї, осколків від гранат та артилерії. А деякі ваби мають навіть комплекти протимінного захисту. У базовій комплектації це зварний корпус з листами броньованої сталі. Колісна база дозволяє легко долати півметрові стіни, тридцятиградусні підйоми і півтораметрові рови. І це все при повній завантаженості. До слова, за хорошу прохідність відповідає гідравлічна підвіска і централізована система підкачки шин. Для зручності та ефективності використання Б Т Р можна оснастити приладами нічного бачення. У такому випадку ВАБ працюватиме у будь-який час доби. Це хороший броньовик, і, здавалось би, попри свій вік, він пройшов уже чимало різних покращень та модернізацій. Такі БТРи досі стоять на озброєнні Франції і залишаться у строю ще щонайменше до дві тисячі тридцять п'ятого року. Все ж таки, замінити таку кількість броньовиків на щось краще найближчим часом точно не вдасться. Такі броньовики сьогодні дуже потрібні на фронті. Саме така техніка дає змогу швидко і максимально безпечно довозити військових на позиції, прикривати їх під час штурмових дій і виконувати функції тактичної підтримки на полі бою. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками ці БТРи вже допомагають нашим військовим ефективно витісняти окупантів з нашої землі. Залишається сподіватися, що в майбутніх пакетах військової допомоги такої техніки тільки більшатиме.